Ми приїхали! Ми в Драгобраті.
Драгобрат був тоді ще, коли Буковеля і ніхто і не знав.
Не в дерево!
Три гори і катайся де хочеш. Свобода.
А, круто, що в банці тут є діжка.
Та-дам! Як же не спробувати гуцульський банош? Та ось ці вигляди з вікна. Засніжені дерева.
Ви ж гуцули?
Друзі, привіт! Сьогодні в нас тур в Драгобрат. Зараз ми знаходимося в Ясіня, приїхали сюди потягом, а далі, власне, пересідаємо на трансфер буханку і їдемо до самого Драгобрата.
Називається долар. Буквою С.
Юху! Ми приїхали! Ми в Драгобраті. Добралися сюди трансфером за тридцять хвилин. По дорозі всіх абсолютно обігнали. Такий екстрімчик, засніжені дерева. І все таке як казка. Ну, зимою Драгобрат — це просто дуже класно. Стосовно трансферу, ось їхня інстаграм-сторінка та номер телефону. Звертайтесь, за тридцять хвилин все в найкращому вигляді. Ось ми, власне, підходимо до підйомників, прокат лиж, але про це все пізніше. Зараз у нас поселення. Поселилися ми в готелі поруч, власне, із підйомниками. Готель називається «Діамант», тому ходімо поселятися.
Обрали ми готель «Діамант», тому що він знаходиться в самому серці Драгобрата.
За їхні комфортні та сучасні номери, а також за ось ці вигляди з вікна.
Перепочивши, вирішили піти на каву.
В нашому готелі є ось така чудова тераса з панорамними видами і смачною кавою, чим ми, власне, зараз і будемо ласувати.
Ви можете подумати, що ці ланцюги для того, щоб машину не стирили. Але ні, це тільки так ви можете пересуватися на власній машині з такими от ланцюгами, щоб не з'їхати в прірву. Погода є супер сонячна, людей багацько.
Скажіть, чому ми приїхали в Драгобрат, а не, наприклад, в Буковель?
Буковель це мейнстрім. Це мейнстрім, це не трушна двіжуха, а тут трушна.
За те, що тут дуже різноманітний рельєф і за те, що тут адекватні ціни.
Це ж найвисокогірніший курорт, тому тут є сніг, а взимку цього року якось зі снігом <laughs> дуже напружно.
Це все неправда. Тут просто наші друзі живуть, і ми приїхали до них у вересні і зараз.
Так.
Але нам тут правді, насправді дуже-дуже подобається.
Так.
Тут кайфово.
Менше людей?
Менше людей.
сто
Тут простору більше. Вся гора твоя. Так, три гори і катайся де хочеш. Свобода.
Краєвиди теж там на горі.
Далі ми пішли придбали юніти, щоб покататись на підйомниках. А далі зайшли в центр прокату. Які зараз ціни на Драгобраті? Що скільки коштує там взуття, лижі?
Комплект лиж у нас коштує від двохсот до трьохсот гривень, залежно від категорії. Сноуборди там за чотириста, тут за триста, шоломи п'ятдесят, очки п'ятдесят сто.
А по, а по одягу?
Курточка сто і штани сто.
Зібралися і проходимо через турнікет. Скануємо картку і проходимо.
А це ось такі засніжені крісла повертаються. Яху! Не в дерево. Юху!
Правило швидко встати, не мішати людям, не створювати аварійні ситуації і триматися в потоці. Каталися ми спершу на маленькій трасі. Я така думаю, хм, щось я взагалі не падаю. Треба йти на більший екстрім. Пішли ми на цю гору, і що ви думаєте? Тут все прийшло. Тут тобі і падати, і валятися, і падати з ляку, бо швидкість велика. У, тут, звичайно, екстрім ще той.
Міняються просто щосекунди. Тільки що там було видно величезну гору. Через хвилину її вже не видно за цими хмарами, туманами. Я не знаю, що це. Виглядає це супер казково. Їдеш прям подих перехоплює. І це ну, неймовірні відчуття. Кожному раджу спробувати покататися в Драгобраті. Егегей! Що по транспорту, тут він лише такий, лише якісь позашляховики, повнопривідні обов'язково.
Буханки рулять.
Ось позаду мене знаходиться ще один вугільний підйомник, який ми бачимо вже відповідно лише з цього ракурсу. Взагалі в Драгобраті одинадцять вугільних витягів та два крісельних. Драгобрат славиться фрірайдом, це коли піднімається підйомниками нагору, але їдете назад не по розчищених трасах, а десь по нерозвіданих аля трасах, і це супер-пупер емоції. За рекомендаціями підписників вирішила зайти в хату магната.
Вперше в житті дегустую бограч. Тут є чотири види м'яса, така ціла, ціла, ціла картоплина. Я так ніколи не робив, але треба буде спробувати. То уявіть, скільки її варити. Тож просто, ну, він має варитись, мабуть, години дві-три. Але я думаю, за рахунок цього м'ясо буде дуже ніжне і дуже е, соковите, тому що воно, типу, як тушкувалося. Також тут дуже багато овочів, перці і також тарілка хлібчика, щоб точно був ситий. Вигляні деруни ще не принесло.
Але вони знають, що їх принесуть.
Як ми щойно поспілкувалися з офіціанткою, вона сказала, що бограч готують в великому казані на мангалі, і він там так довго запікається, близько трьох годин, і тому він такий виходить смачний і наваристий.
Та-дам! Можливо, ви сумнівалися, що я замовлю щось інше? Ні, це знову деруни. Буду пробувати, які ж деруни готують в Драгобраті, а саме в хаті магната. І так, що ми тут маємо? Ми маємо чотири велетенських деруни, петрушечку і сметанку. Я ріжу дерунчики і вже відчуваю, що вони дуже-дуже хрусткі. Дуже смачні, хрусткі, як я й сказала, соковиті. Якщо ще хтось так само любить, як я, деруни, пишіть в коментарях, нам обов'язково треба знати, що нас є багато. Це космос.
А ще ми замовили шампіньйони. Тут двісті грам шампіньйонів, коштують вони дев'яносто гривень за двісті грам. І будемо ми їх пробувати, боже, вони такі ароматні, з чесничком, з укропчиком. Все я люблю, ну, не прямо ж про чесничок, але зелень я обожнюю. М-м, вони дуже гарячі. М-м.
Щойно з мангалу.
Угу. На смак дуже смачні, гаряченькі, свіженькі, тільки що приготовлені.
Що ти такий молодий робиш? Ти самий молодший тут. Боже, які вони тут класні всі, як їх тут багато. Ото хто любить котів, обов'язково приходьте сюди. Тут вам є.
Вау, вау, вау. Яка краса. Захід сонця, якісь хмаринки такі, над хмаринками небо, а під хмаринками, власне, сам Драгобрат. Дуже гарно. Яка краса. Просто подих перехоплює.
Оце тільки на Драгобраті будуть такі шалені види, така оглядовість, що можна буде побачити Говерлу, Петрос, інші гори.
Стомлені, але задоволені, так закінчився наш перший день. А другий день вирішили розпочати з карпатських чанів. Вау, яка велика кімната! Блін, тут все таке колоритне, все з дерева. Ну, слухай, можна буде щось і замовити поїсти, і на лежаках полежати, і навіть в банці попаритися.
Аліна, давай!
Ну, спробуємо, як дівчата на відео, гарно під музику потім поставимо. А відео виглядає, що зараз супер холодно. Насправді ні. Поки ні. Народ, тут взагалі не холодно. Може так здавається, що холодно, ви можете по моєму голосу почути, він у мене не дрожить. Типу, ноги в теплі, зараз опущусь далі в воду, а поки дивишся сюди, дивишся на всі ці краєвиди, на ці ялиночки, і просто а, гріється і душа, і тіло, і просто муа.
А, круто, що в банці тут є діжка з таким от ополоником, який можна наливати. Навіть наготували воду. Можна брати і отак от.
Блін, яка класна діжка. Ну, виглядає дуже автентично, дуже незвично. І зараз ми будемо парити. А зараз я продемонструю, як я впала. Ми заходили всередину. Ярослав то знає, куди ступати. Я ж не бачу, куди він ступає. Я ступаю сюди, підсковзуюсь і так от собі на спину <laughs> вклалася. Виглядало дуже класно. Бачите, як туман збільшився? Це все через нашу баньку і чани, я вам кажу. А взагалі, знаєте, це такі відчуття, коли от а, ти лежиш в ванні, все класно, але плюс до цього в тебе є ось ці всі види. Це просто, це просто, це такі емоції, такий кайф. От кожному раджу, приїжджаєте в Драгобрат, заходьте в чани.
А ще уявіть собі повністю чани, зроблені з дерева. І зараз буде комбо, <laughs> зараз буде обтирання снігом. Шукаємо сніг. Говорять, це треба робити швидко, щоб все не відмерзло. Він такий, він, знаєш, він такий пекучий якийсь.
Народ, я зрозуміла, для чого капці. Це для того, щоб не ковзатися. Показую. От дивіться. Коротше, воно взагалі не ковзається. Отак от шикарно. І таким чином легко можна лягти на спину.
Ні, на живіт. Ну, на живіт. Руки, руки. Поки ми фотографувалися, а вода, мабуть, ще більше нагрілася, воду постійно підтримують.
Також нам дали дві баночки ефірної олії. Це просто шикарний запах. Ти так сидиш, цей запах м'яти, дивишся на весь цей краєвид і просто подих перехоплює.
Пообідати ми вирішили в готелі «Діамант». І ось що я собі замовив. Бургер з картопелькою.
М, який він соковитий. Соус дуже смачний. М. Це не звичайна картопля фрі, яку ми всі звикли їсти. Це якась щось між картоплею фрі і, сель... і картоплею по-селянськи. Але дуже смачно.
Mm. Ну, ця картопля, звичайно, також смачна, але все ж таки. Але все ж таки, я любитель трошки іншої картоплі. Ви вже про це всі знаєте, <laughs> мабуть. Це деруни. Тому тут я також замовила деруни. Їх ціна всього сто двадцять гривень. сто двадцять гривень?
сто десять.
сто десять гривень? Добре, їх ціна всього лише сто десять гривень. М-м-м. Це щось божественне. А зараз, власне, буду підійматися на підйомнику вершина Карпат. Це крісельний підйомник. А коштує він двадцять юнітів, або якщо одноразово хочете покататися, то це сто шістдесят гривень.
Вау, блін, а як це класно!
Вау, як класно! Просто гляньте на всі ці ялинки. От ялинки — це просто one love.
Тут підйомники наскільки в ялинках, що можна навіть доторкнутися до вершин. Далі ну спробуй.
Угу.
А це вони просто лігли перепочити. А скажіть, чому ви обираєте Драгобрат і за що ви його любите?
Я вперше тут, е, тому що тут веселіше, ніж в Буковелі.
А чим веселіше?
Кататись, кататись веселіше. Там просто по прямій їздити на трасі, а ми любимо кататись там, де нема траси.
А що скажеш по видам, де вони краще?
Тут види найкращі.
Просто поглянь, який маленький хлопчик тут катається. От уяви, ти так зміг вийти на таку височенну гору і просто не боятися піти вниз з бордом. Це капець. Це супер екстремально. А взагалі, всі ці види, вони є тільки в Драгобраті. Саме тому люди оминають Буковель і приїжджають саме в Драгобрат. І саме зараз ми можемо побачити, як ціла група лижників будуть з'їжджати вниз і все це бачити, всім цим насолоджуватися.
А взагалі, чи не холодно вам тут стояти і скільки триває зміна?
Зміна триває вісім годин. На сьогоднішній день погода сприяє і не холодно.
Вам не холодно? Ви вже якось закалилися, згартувалися?
Ми ж гуцули.
Вау, блін, яка краса! Просто погляньте. Спеціально для нас навіть хмарки відійшли в сторону, щоб ми побачили всю цю красу.
Неймовірна велич.
Просто ці засніжені схили, ці ялинки сніжні. А чому все таке гарне? Просто наша природа неймовірна.
Йо!
Що складніше, кататися на борді чи на лижах?
Я думаю, що хто що любить.
Мгм.
Комусь на борді легше, комусь на лижах.
Мгм.
А катання вісімсот гривень у час.
А розкажіть, от чим Драгобрат особливий? Чому люди мають обирати не Буковель, а от саме Драгобрат?
Тим, що на Драгобраті, тим, що на Драгобраті природній сніг. І його багато. Зараз на Буковелі сніга нема, на Драгобраті є. І Драгобрат був тоді ще, коли Буковеля і ніхто і не знав.
А ще у вільний час радимо просто прогулятися стежками Драгобрата. От просто йти, милуватися цими скелями, ялинками засніженими, струмками, які тут просто повсюду. Ну, все це воно здає таку атмосферу, ви точно не пожалкуєте.
Я помітив таку відмінність, що в Буковелі ти будеш гуляти поміж готелями, по плитці, а на Драгобраті ти єднаєшся з природою, тому що тут поряд ялиці, тут немає такої рівнини великої, як в Буковелі. Тут постійно гори, постійно підвищення, вище, нижче. І за рахунок цього готелі не можуть розміститися дуже близько один до одного.
Друзі, ми нарешті розібралися, в чому різниця ялинки і ялиці чи смереки. Поки не побачили їх а, дві поряд, дві, два представники кожного з дерев. Так от, а, ось це ялинка, ось це смерека. Як розпізнати, де яке дерево? А ось тут ми бачимо, що а, голочки вони є більш а, колючі і круглі. Коли ж смереки, вони більш ідуть плоскі і, ну, майже зовсім не колються. Вай-вай, яка краса! Ну а після хорошої прогулянки треба добре поїсти. А прийшли ми, власне, до того готелю, де вранці кайфували в чанах.
Сюди можна покласти тарілочку.
І так, ми знаходимося в ресторані готелю Гремі, і я вирішила розбавити свої дерунні будні, <laughs> скажімо так, я просто деруни дуже обожнюю, але я вирішила, так як ми знаходимося в Карпатах, як же не спробувати гуцульський банош. І так, що ми маємо? Ось, власне, банош, ось шкварки і бринза. Будемо пробувати, все дуже класно виглядає в такому посуді. М-м-м. Дуже смачно.
А я не зраджую своїм українським традиціям, тому взяв борщ, борщ з салом. Я взагалі обожнюю сало. Взагалі тут дуже класна подача. І що головне, це температура борщу. Він тут прям гарячий.
Я змішала деталі.
І пробуємо, що вийшло. Дуже смачно. Нарешті, я, будучи вже не знаю, який раз в Карпатах, спробувала гуцульський банош. Класно. Всім раджу, обов'язково варто спробувати.
І цей запах — це просто щось. Аліна, це один з самих смачних борщів, який я коли-небудь їв.
Ну, як бачите, Драгобрат про таку красу. Просто можна стояти, милуватися і нічого не потрібно, навіть підйомники. Що ж, на цьому завершується наша подорож Драгобратом. І що ви думаєте, українські Карпати, вони як Альпи, тільки краще, бо українські, розумієте? І на фоні цих схилів, а, власне, ми завершуємо нашу подорож. А, підписуйтеся, щоб бачити всі наші наступні подорожі. А це буде цікаво, повірте.